Так, всім привіт! Сьогодні мова буде йти про болгарочку. Ну, у мене на даний цей час два кіловати. Проблеми були дуже великі з відкручуванням диска. Диск двісті тридцять, поки його дотреш. Дуже часто, дуже часто буває таке, що підриває, зажимає до такої, до такого, що відкрутити практично неможливо. Як я підійшов до цього рішення, зараз хвилиночку показую. Ось тут я зняв уже цю муфточку. Зробив дві лисочки під ключ на сімнадцять. Все. Питання скінчилися. Зараз розпочнуться поради. Можна туди ставити прокладочки. Да, ставлю з картоночки, з прокладочки ставлю. І резину ставив. Але як добре підхватило диск, зажимає до діла. І перервав цей стопор, був сразу ще. Болгарка вже старенька, вже якор шліфував і все, вона працює відмінно. Так, всім дякую. Я вирішив це питання дуже просто. Ось, ви бачите, ключик одів. Все. Чи трубним, чи яким хочеш, цю гайку вже можна захватити і відкрутити. Дякую, я не знаю. Я знайшов, так вирішив, так зробив, проблем немає. Щойно поміняв диск. Вирішив поділитися, тому що дуже довго теж мучився. Дякую за увагу. В кого такі проблеми виникають, робіть. Всім всього доброго. І до зустрічі. Пока.